Осінній ліс – це справжня симфонія кольорів, ароматів і звуків. Його краса вражає уяву. Серед ще зеленого листя дерев вже виблискують жовті, червоні, помаранчеві та бурштинові відтінки. Різноманітні відтінки осіннього листя – жовтий, червоний та фіолетовий – виникають через різні типи пігментів, які виявляються під час зменшення кількості хлорофілу. Під впливом холодів і зменшення світла рослини перестають виробляти достатню кількість хлорофілу, який відповідає за зелене забарвлення листя. Червоний та фіолетовий колір зазвичай пов'язаний з антоціанами, пігментами, які рослина накопичує під час осінніх холодів. Листя може мати різні співвідношення пігментів. Такий пігмент, як каротин, надає осіннім листочкам жовте забарвлення, тоді як антоціани – червоний або фіолетовий колір. Цей процес призводить до прекрасного різнобарвного кольору дерев в осінньому лісі. Листочки падають з дерев на землю, утворюючи різнокольоровий килим, який розгортається по всьому горизонті. Щороку на одному гектарі такого лісу може опасти від 2 до 5 тонн листя. Хоча точна кількість може змінюватись та залежати від різноманітності дерев та кліматичних умов. Ця різнобарвна ковдра з опалого листя відіграє важливу роль у кругообігу речовин у природі. Коли воно опадає, починається процес його розкладання. Це справжнє свято для численних мікроорганізмів, грибів та інших живих організмів, які живуть у цьому лісі. Перші етапи розкладання листя відбуваються за участю мікроорганізмів, таких як бактерії та гриби. Вони розкладають органічний матеріал, перетворюючи його на речовини, доступні для інших живих організмів. Крім мікроорганізмів, у розкладанні листя беруть участь і деякі безхребетні, такі як хрущі, комахи та хробаки.
Вони живляться органічним матеріалом, розбиваючи листя на менші частинки та сприяють подальшому розкладанню. Після цього процесу листя перетворюється на ґрунтове добриво, яке містить поживні речовини. Це добриво стає частиною ґрунту, забезпечуючи рослини необхідними хімічними речовинами для їхнього росту. Щоб переробити опале листя на ґрунтове добриво, мікроорганізмам потрібен час від 6 місяців до 2 років. У більш сприятливих умовах, де є достатня вологість і оптимальна температура, процес розкладання листя може проходити швидше. Мікроорганізми, такі як бактерії та гриби, є основними учасниками процесу розкладання листя. Їхня кількість у кожному грамі ґрунту може бути величезною – мільярди та навіть трильйони. Якщо уважно придивитися, то можна побачити невеличкі гриби з конусоподібною, напівкруглою, жовто-коричневою шляпкою. Це велике сімейство грибів з рожевими спорами – ентолома, ентолома цитратум. Цей вид грибів вважається основною причиною отруєння грибами в Європі. При вживанні цих грибів можуть виникнути такі неприємності, як діарея, блювота і головний біль. Хоча це не завжди призводить до летальних наслідків, все ж відомі випадки смерті серед дорослих і дітей через випадкове вживання. Тому, будь ласка, утримайтеся від збору цих грибів та їх споживання. Цей осінній ліс вражає своєю красою та спокоєм, надаючи відчуття незвичайної природної гармонії та магії, яка ховається в кожній його деталі. Під невеличким жовтим листочком приховався гриб з яскравою червоною шапочкою та білими цяточками. Це Аманіта мускарія, відомий як гриб мухомор. Це один із найбільш відомих грибів у світі. Він має яскравий червоний колір шапочки, але форма та кольорова гама гриба може відрізнятися від яскраво-червоного до помаранчевого або навіть жовтого. Цей гриб часто зустрічається в лісах на всіх континентах, за винятком Австралії та Антарктиди.
Цей гриб, як і інші рослини та гриби, відіграє свою унікальну роль у складній системі взаємодії в лісі. Деякі види дерев співіснують з мухомором у симбіозі, забезпечуючи обмін корисними речовинами між грибом та рослинами. Мухомор сприяє процесам розкладання та перетворенню цих матеріалів на поживний ґрунт. Осінній ліс можна порівняти з великим багатоповерховим будинком. Рослини ростуть тут у декількох ярусах. Найвищі дерева утворюють верхній ярус. Трохи нижче – низькі, невисокі дерева, а ще нижче – ярус кущів і ярус трав'янистих рослин. Найнижчий ярус займають мох, лишайники та гриби. Грибне царство – це своєрідний прихований світ, де усі процеси відбуваються спокійно і дуже повільно. Процес росту грибів майже непомітний для людського ока і може займати тривалий час, інколи протягом кількох днів чи навіть тижнів, поки гриб розвинеться повністю. Ще один цікавий вид грибів можна зустріти в лісі на старих деревах. Це Fomes fomentarius або гриб-трутовик. Ці трутовики паразитують на старих деревах. Колір капелюшка плодового тіла грибів змінюється від світло-сірого до темно-сірого. У старих грибів на поверхні можуть бути невеличкі тріщини.
Цей багаторічний гриб-трутовик – сапрофіт. Він спричиняє білу гниль, і тканина дерева стає крихкою. Ці живі організми руйнують відмерлі останки рослин та живих істот, перетворюючи їх на неорганічні та найпростіші органічні сполуки. Редуценти повертають мінеральні солі у ґрунт і воду, роблячи їх доступними для інших рослин. Таким чином замикається біотичний кругообіг. Як правило, цей вид грибів продовжує жити на деревах ще довгий час після їхньої загибелі, перетворюючись із паразита на розкладача. Цей гриб утворює дуже великі плодові тіла, що за формою нагадують кінське копито. Колір грибів варіює від сріблясто-сірого до майже чорного, хоча зазвичай вони коричневі. У період з осені до зими гриб-трутовик може викинути дуже велику кількість спор. Це може бути від кількох мільйонів до навіть мільярдів спор. Цей процес відбувається в осінній період, зазвичай з вересня по листопад, коли гриб активно росте, розвиває та формує свої плодові тіла. Спори гриба трутовика розсіюються вітром або водою і можуть мати різні розміри та форми, що сприяє їх розповсюдженню на великій відстані. Зазвичай розмір спор трутовика дуже малий, що робить їх невидимими для оголеного ока, і їх можна побачити тільки за допомогою мікроскопа. Цей період викидання спор призначений для створення нових колоній та продовження їх життєвого циклу. Це важливий етап в розмноженні грибів, що відбувається в осінній період. Гриби володіють різними стратегіями для конкуренції між собою. Деякі гриби можуть виділяти речовини, які гальмують ріст, або навіть вбивають інші гриби. Інші можуть розширювати свої міцелійні структури, щоб зайняти більше простору, більше поживних речовин та отримати перевагу у конкурентній боротьбі.
Молоді плоди цього гриба використовуються як корисна добавка у кулінарії, а також і в народній медицині. Бетулінова кислота, що міститься в цьому лікарському грибі, продемонструвала сильні противірусні властивості. Вона настільки сильна, що нині досліджується як потенційний противірусний засіб для лікування ВІЛ-інфекції. Гриб містить сполуку піптамін. Ця сполука має дуже сильну антибактеріальну активність. Вона здатна вбивати різні бактерії. Зі стародавніх текстів також відомо, що цей гриб використовували для лікування туберкульозу ще до нашої ери. Ще з давніх часів гриб трутовик використовується як природний матеріал для зупинки кровотеч. Хірурги використовують його під час операцій для зупинки кровотечі та для лікування ран. Гіппократ описав цей гриб як такий, що використовується для припікання ран. Завдяки цьому лікарський гриб отримав назву агарик хірурга. У традиційній китайській медицині цей гриб використовують у складі комплексної терапії для лікування захворювань горла, матки, шлунка. Він стимулює різні імунні клітини та процеси, що перешкоджають розвитку захворювань і розмноженню пухлинних клітин. Усі ці речовини, що входять до складу трутовика, діють тільки на пухлинні клітини, а для нормальних клітин організму ці сполуки не токсичні. Ліс називають унікальним природним співтовариством. Тут кожен ярус грає важливу роль у створенні багатовидової екосистеми. Верхній ярус забезпечує тінь для рослин, які потребують менше світла. Ця ієрархія дає можливість кожному виду зайняти свою унікальну екологічну нішу та сприяє збереженню біорізноманіття. Таке природне співтовариство у лісі сприяє взаємодії різних видів, забезпечуючи живлення, захист та умови для життя. Всі вони спільно утворюють складну та збалансовану екосистему, що допомагає зберігати природний баланс у лісовому середовищі.